Улюблені у Христі, брати і сестри, всі, хто в цей день збирається, щоб слухати Боже Слово, слухати того, хто нас формує, хто нас провадить далі до досконалості, а втим до спасіння. Тут здебільша присутні люди, які вже мають за собою певний шлях духовного життя, також богопосвяченого життя. Здебільша всі ми так дивимося на світ, дивимося ми на певні речі, які відбуваються, як такі фахівці, тобто люди, які знаються на певних речах. Але сьогодні знову зустрічаємося зі словом Євангелія, яке можемо сказати, знаємо, як воно розпочинається, знаємо, якими словами воно закінчиться, знаємо переводню думку цього Євангелія. Але хочу сказати, що для кожної людини, для кожного християнина, кожної людини, яка розвивається у духовному житті, тим більше для богопосвяченої особи, кожне Боже Слово – це є блага звістка, радісна звістка, яка приходить кожного дня по-новому. По-новому лунає в нашому серці і готове по-новому приносити плоди задля нашого спасіння, а через нас так само спасаючи і інших. Так сьогодні ми зустрічаємося з Христом, який, приходячи до Назарету, не відчуває певного такого відгуку, певного такого резонансу, або, правильніше сказати, резонанс є, але він не позитивний. Резонанс є, але він іде якби в іншу сторону для того, щоб затамувати Ісусову діяльність, бо кажуть, він один із нас, він такий самий, як ми, то звідки в нього ця сила? Пам'ятаємо цю правду, на кожну акцію знаходиться реакція. Якщо відбувається якась певна дія, то в цьому світі так є закладено, в матеріальному світі, також в духовному світі, але тут на цій землі, не знаю, як то буде в небі, але на цьому світі є, що буде завжди реакція на кожну акцію, і тут я перш за все говорю зараз про акцію, яка походить від Бога. Навіть Христос, який приходить до своєї місцевості і хоче наблизити Царство Боже до цих людей, він зустрічається з реакцією цього світу. А цей світ, він має то до себе, що він клеїть такі певні ярлики і говорить так: з цього щось буде, з цього, ні, з цього нічого не буде. Пригадайте передвиборчі кампанії Коли ми по телебаченню бачимо певних людей, і кожен з нас каже, так, оця 100%, ця людина 100% змінить взагалі історію, якщо навіть не України, тут же точно, але навіть цілого світу. Проходить декілька місяців, ми вже міняємо думку. Але повернімося на духовний такий фронт. Так само в наших спільнотах інколи ми розсаджуємо людей по різних хорах. Один мій знайомий священник, мій співбрат, був вхожий дуже до сестер на Лагєвниках. І коли почався час, звичайно, що церква, а з нею світ, побачив святу Фаустину Ковальську, то цей священник спілкувався з сестрами, які знали її особисто, і він так згадує і постійно повторює ці слова одної сестри. Вона каже, ну нічого так не вказувала, що з нею може щось бути. Бо говорили, що вона не належала до цих перших хорів, так, десь там подалі сиділа, і так конкретно nic nie wskazywało, że z tego coś może wyjść. А вийшло. Згадую святу Бернардету Субіру, яка колись, власне, говорила, що якщо б Марія в Лурді знайшла більш бідну і нещасну людину, то вона б точно до неї з'явилася, а не до Бернардети. А Господь сам обирає, до кого звернутися. Господь сам інколи обирає також, щоб дати цей дух пророцтва, щоб переказати оце слово, спасительне слово, і то не тільки для тої людини, яка отримала це слово пророцтва, але так само для інших. Сьогоднішнє Боже Слово закликає нас в новий спосіб подивитися також і на наші спільноти. Подивитися на ті дома, в яких ми є, і по-новому почути це слово Ісуса, який скаже, що Син чоловічий інколи не може бути прийнятий у власній вітчизні, у власному домі. Якщо якийсь монастир зібрався в ім'я Христа, який монастир для Ісуса відвів окрему навіть кімнату, так, є каплиця, є, і дуже часто, коли прибуваєш до якогось монастиря, всі кажуть, ну, спочатку до господаря дому, так, тобто він там є, то цей самий монастир має відповідно ставитися і до того, який може розподіляти сьогодні дари не згідно з нашими планами. Тобто наші плани можуть бути іншими, а він сьогодні спасительне слово, пророцьке слово, він сьогодні якогось нового духа може наділити людині, про яку ми вже давно забули. Інакше це не була б дорога Господа.
Інакше це була б якась тільки корпорація, підприємство, де все діється згідно наших планів, так як ми собі запланували, так, що входить до нашої стратегії, і ми попросту її ретельно виконуємо. Господь інколи обирає, власне, цих слабких людей, які не кидаються в очі, для того, щоб зробити великі речі. І він про це говорить, навіть починаючи від сьогоднішнього Євангелія, від сьогоднішнього слова. Господь дає шанс для людей слабких. Господь відкриває таланти для тих, які начебто, згідно очей цього світу, талантів не мають взагалі. Але ще часом виходить так, коли людина, навіть обдарована талантами, раптом підпадає під такий фрезерувальний резець, так, під такі, будемо говорити, клопоти, які накидаються на нього зовні, і говорить, за що? Я ж так гарно маю такі гарні таланти, я їх так гарно реалізую, я так гарно працюю, краще за інших, це обов'язково треба підкреслити. Я ж так гарно насправді служу, а мені ще наганяй роблять. Перше сьогоднішнє читання. Воно продовжує, звичайно, читання з вчорашнього дня таким реченням: «Ви ще не терпіли до крові». Тобто не робіть з себе щось такого надзвичайного. А потім говорить про картання і говорить про це картання як про щось дуже натурального, дуже нормального, бо без того картання немає розвитку. Я собі згадую мій новіціат, який я переживав в 89-му, 90-му році. Цей новіціат, який багато моїх співбратів говорили, що ти новіціат, жив вдома, біля моря був, в Одесі, міг би на море скочити. І один із священників так і сказав, що одного разу, та, в тебе такий новіціат був, нам би такий. Але коли сам приїхав і декілька місяців вже працював з отцем Тадеушем Хоппе, настоятелем в Одесі, у якого я потаємно проходив новіціат, через декілька місяців сказав: о, чоловіче, такий новіціат то до камідулів хіба надається. І дійсно, це був дуже складний час. Отець Хоппе був дуже таким ригористичним, і я дословно хочу сказати, я вертався інколи додому, я плакав. Просто як, будемо говорити, ще молодий такий хлопець, я плакав, бо сьогодні мене, можна сказати, картали і дали наганяй ні за що. Але потім, коли прийшов такий час, коли так само вже за часи навіть семінарії, коли я бачу, що біля мене падають хлопці за якісь там наганяй, і вони раптом міняють візію цілого життя, вже це вже не моє покликання. Я спершу дивувався і говорив, ну це не та ситуація, де треба перекреслювати зараз ціле своє життя. А з другої сторони, доцінював це Картання і, правда, цю педагогіку отця Тадеуша, яку він мені подарив в своєму часі. Він налінувався мене картати. Зрештою, не тільки мене, але інших людей. І це, власне, дух цього першого сьогоднішнього читання, яке говорить, що в наших спільнотах, тепер я вже читаю це зі сторони богопосвячених осіб, що в наших спільнотах дух картання, він не є просто приводом для того, щоб посваритися. Цей дух картання, він має вивести десь на якусь певну пряму, і в нас у спільнотах так є побудовано, що є той, кому наділена влада картання, і той, кому наділена так само місія сприйняти це картання з певним смиренням і задати собі запитання, можливо, ні, але раптом так. Можливо, зараз мій настоятель, настоятелька не правий, але відразу кажу, а якщо правий? А якщо дійсно Господь сьогодні хоче якогось певного духовного стрибка у моєму духовному житті, чи не варто це прийняти? Чи не варто це потім занести так само до господаря нашого монастиря, так? Занести на, наприклад, нашу приватну адорацію, на нашу приватну молитву і знову перед Господом спитатися: Господи, а може ти хотів щось сказати через це? Ісус не те, щоб дуже дивувався, що люди не хочуть приймати Його, так, було це здивування, але найголовніше, Він не міг зробити необхідних чудес, необхідних, бо були люди, які потребували цього чуда, але він не зміг зробити цього, тому що серед цих людей панував цей дух невіри. Я гадаю, я переконаний, що Господь в наших спільнотах також може зробити багато більше, якщо в нас не буде панувати цей дух невіри, якщо ми будемо насправді відкриті на Господа, відкриті на того, який робить речі неймовірні, робить речі завжди нові, а це є дух Євангелія. Якщо ми впали в рутину і вважаємо, що наша спільнота, вона вже не зміниться, принаймні до найближчого переобрання настоятеля, настоятельки, так, економа, ну і все, що слідує, ми заперечуємо діяльності Господа, того Господаря, який є в наших спільнотах, який є в наших домівках, в наших монастирях. Сьогоднішнє слово я хочу, щоб ми прийняли як, власне, цю благу звістку, в якої Христос, як в Назареті, так само в кожному згромадженні окремому, каже: я хочу прийти до твоєї домівки, я хочу прийти до твого поселення, я хочу увійти до вашої стратегії розвитку вашого згромадження, вашої спільноти. Я хочу увійти до ваших планів.
Я хочу, щоб ви мене побачили живого, не з книжки, не з історії, але з живого, який приходить сьогодні зі світлом, навіть в таку темряву невіри, в темряву війни, в темряву розпачі. Господь приходить з своєю надією, Він приходить з тою силою, яка сьогодні потрібна як богопосвяченим особам, так і тим, які будуть світити іншим. Не світити самі собою, але передавати то світло, яке отримали від господаря дому, як ми говорили, від того винуватця нашого покликання, від того, який поставив нас на цю дорогу спасіння, саме на таку форму цієї дороги спасіння. Ми сьогодні маємо між собою це світло. Хтось би міг шукати особливий, надзвичайний, містичний якийсь характер цього світла, якусь особливу силу цього світла. Але ми розуміємо, що вона є у тому, що відбувається, можливо, навіть в наших домівках, в монастирях, в наших храмах, щоденно на вівтарі, коли Господь стає нам ближчим. Це світло, ця лампада не є таїнством, але вона є знаком. І та свічка, яку ми запалимо, вона не є таїнством, вона є знаком. І ті громниці, які запалювали люди, і їх домівки залишалися незруйнованими, або саме та стіна, там, де стояла громниця, залишалася незруйнованими під час вже цієї нашої страшенної війни, це не є таїнство. Це є присутність Бога у вірі цих людей, це є присутність Господа в тому місці, де люди йому довіряють і де не забули про нього навіть в такі страшенні моменти, як обстріли. Ба більше, в ці моменти вони найбільше згадали про нього. Кожен із нас в житті переживає якісь певні етапи, коли наше покликання, як богопосвячених осіб, воно реалізується легше або складніше. А ми знаємо, можливо, навіть деяких із нас, які тепер під час війни пережили якусь певну кризу свого покликання. Хтось міг би сказати, ну ні, тепер Господь так діє, тепер навпаки треба так об'єднатися і бути сильними. Духовне життя – це є велика таємниця. І ми не завжди знаємо, що насправді відбувається. І навіть людина, яка переживає депресію, наприклад, типово з психологічної сторони вона не знає, що відбувається. Так само в духовному житті інколи буває оця реакція на якусь певну акцію, і ми не знаємо, що діється. І ми не знаємо, чому, наприклад, наш дух сьогодні десь занепав.
Тому що забракло десь в якомусь місці надзвичайного світла, або його було недостатньо, і воно сьогодні має прийти з новою силою. Коли будемо сьогодні оновлювати ці таємниці через декілька хвилин, ми оновлюємо їх в нових, можна сказати, реаліях. Ще рік назад, коли ми зустрічалися з вами, тоді всі люди між собою ділилися і запитували один одного, чи буде війна. Сьогодні ми вже знаємо, що насправді відбулося протягом цього року. Ми знаємо не тільки історичну, якби, цю подію, яка сталася, ця війна в центрі Європи в 21 столітті, про що ми говорили, що це неможливо. Але ми знаємо так само, як відкрилися в нас самих, в людей поруч із нами, відкрилися надзвичайні джерела такої Божої присутності, щоб і на цю акцію, тільки від злого, була реакція від доброго, реакція від Євангелія, якого служителями всі ми є. І сьогодні, коли ми запалимо ці свічки, ми запалимо саме від цієї лампадки. Отці пройдуться між вами, і тоді перша людина з лавки нехай запалить від лампадки, а потім передасть іншим. Нехай будуть цим знаком такої присутності, Божої присутності між нами, знаком того, що відбувається тут, в цьому храмі, знаком того, що відбувається, коли ми схиляємося над Божим Словом в наших каплицях під час ранішньої медитації, то, як Господь у благій звістці, Він відкривається перед нами, і то, що відбувається тоді, коли ми з цим світлом виходимо до темряви. Коли ми зі світлом входимо в темряву невіри, зневіри, в темряву цієї війни, яка навколо нас панує, пам'ятаємо, як є акція, повинна бути реакція. Силу тертя у фізиці ніхто не відміняв. І в духовному сенсі завжди, виходячи з благою звісткою, ми завжди зустрінемося з супротивом цього світу. Нічого нового. Ми пішли вслід за Христом, пам'ятаємо про це. Але це світло, яке, звичайно, через декілька хвилин знову ми згасимо, бо це є певний знак, нехай залишиться в нашому серці, бо сьогоднішній світ, затоплений в темряву, він потребує світла. Він потребує людей, які на відповідь, чи буде війна, або коли закінчиться війна, або коли буде там контрнаступ, зможуть дати відповідь багато глибшу.
Тобто не на рівні політтехнологів, але багато глибшу, яка буде провадити саме до Бога, яка допоможе побачити Його навіть в найскладніших моментах життя. І хотів би сказати, що це світло, світло миру, світло надії, світло любові, воно сьогодні край необхідно для нашого суспільства, для нашої церкви, для людей, які взагалі не вірять ні у що. Воно дуже потрібно. І я закликаю, щоб всі ми зі всіх сил несли це світло, яке Господь довіряє нам сьогодні. Сили кожному з нас, наснаги в цьому, і нехай кожна спільнота, кожен монастир сьогодні наповниться цим євангельським духом і просто протистоїть цьому назарецькому зневіренню, так, цієї невірі, а Господь робить ще більше, що Він запланував зробити в нашому житті і в житті наших спільнот. Амінь.